Всім привіт! Так, зараз у нас приїдуть заготівельники і буду забирати у нас свиней. Це вже друга серія. Першу серію можете подивитися у нас на каналі. Так що починаємо.
Ну там вона така прикольного цвета буде. Я думаю, ти її покажеш.
Да, а цю, наверное, да. Це така домашня.
Так, я думаю, ти її покажеш. Чи йде, хай йде, да?
Да, все.
Та ні, я що я не знаю за скільки год. Ну,
Нема, бачиш. Да.
а там уже, бачиш, Ксюха, я її глаз, Олег, давай ось гайки.
Вона така нормальна.
А ну оцю ось Олега, може оця вийде сама.
Ага.
Чи хера, да? Тобі як кричи, я буду. Вдруг не буде приходить, кричи.
Ага.
Олег,
А ну давай. Трошечки. Все, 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 все нормально.
курва. Ну, надо потом сідати, да?
На.
Ось сюди я.
Все, все, все.
Давай.
Не-не-не-не.
Я через верх не буду, Олег. Ось сюди, іди сюди.
Сейчас вона встане. Льонь, не надо, не рви спину, ну, блін, опусти.
А ну попусти.
Так дитина мала.
Ні, так я в курсі, я ж думав, може я.
Не рви, не рви спину, не чуть-чуть.
Вони спина не Ага.
Ага.
А поки знімаєш на YouTube канал.
Вона дає зняти.
А, дає.
Диви, диви, що робить.
Та я понял.
З лапи залізла. Все, все, все.
А, ладно, я тобі вода.
Підожди.
А ну. Давай, давай. Вставай, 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 вставай. Вставай. Та вони ж мене ще должны слухати, ладно тебе не слухають. Хоч мене должны слухати, чи ні?
О, все.
Піднімайся.
Давай, давай, давай. Стріляй.
Що я по формі, я це, які в мене не були, ну по формі вони мені. Любу, короче, любу, що я.
Та яка получится.
Що я тебе учу, да. Нормально? Тверда? Я теж сало трошки твердувато. Ну, Олег же ж научився. Та я замітив, що за тебе а ще мало було сука газу.
Тихо.
І зараз той так я обрізаю.
Це кабан.
Нікося, ну і в тебе туга шкура. Та не в мене, кажу, то в мене пікай, кажу. Так, ну зато мінялося як м'ясо таке в розрізі шкури, я не думаю, що це такий показатель прям.
Олег, не рви, не рви.
Ух ти!
Все,
Я тут, я тут, я тут, я тут.
я тут, я тут.
Все, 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 все.
Олег, я тут.
Все, все нормально.
О, та ти молодець. Викинув як жабу, блин. Тут кіл 200, блин. Не, може 195, да?
А може і більше. Бо вони такі.
Та вони тяжкі. Давай, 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 давай. Заходь, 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 заходь. Ой, извини.
Нормально. Так, ще один, да?
Чи два, ну давай два.
Два, да? Ще два, да? Так, ключик, іди сюди.
Як хочеш, так нам все одно останеться ще на прицеп. Ну, короче, як хочеш, Олег. Ну дивись, якщо тут ти одну останеш, все одно 4 там остається, і свиноматка.
Скільки тут ще брати?
О, а що тобі? Легкий понос, ти вже злякався. Любе! От то став, що ми з тобою балакали, любі бери. От то став, що ми з тобою балакали, і все. Оцю, да? Оцю ми.
Оцю забрати. Ні, ото.
Оцю остав, ні. А це кабан, це кабан.
Це кабан. Оце свиня.
А, ось вона, ага.
Оцього давай, наверное, заберемо.
Давай, берем.
Да.
А як я його
Я й якраз впустив.
А якби я таке зробив, так ти б сказав, ти що таке робиш?
Та я так акуратно.
Вони крепкі, я вже зрозумів, що не розсипляться. Це якщо там я раніше, що крейти там не знав, що треба давати. А ти вже очканув.
Блін.
Що ж ти заглистав так? Злякався.
Ні. Він уже хоче тут. Ну да, я її хочу стригти, я її не буду їхати, а то я свиноматку вона мені не
Все равно вони лізуть, надо
лізе, да, я її сказав,
Я не знаю, Олег.
да, а цього меншого заберемо.
Може, там холодніше стане.
Ну, давай. Так я понял.
Гроші треба
Виходь, виходь.
Поки молоді треба.
О, сам завернув.
Діма, ви отам зроби дірку, маленьку каліточку.
Ти дірку там не.
Я ризикував, звісно.
Було трохи, так.
Угол трохи не той. Більш не буду ризикувати.
Я просто знаю, що ти ж опитний в цьому ділі. Ти ж знаєш, ти ж знаєш, як сардельки ото в коробочці, так і ти них.
Ну що ж, якось так відбувся весь цей процес. До речі, нещодавно ви. Ну що ж, якось так відбувся цей весь процес. До речі, нещодавно в Ютубі натрапив на зовсім юну, але вже талановиту співачку. Тому послухав її декілька пісень, ну і мені сподобалось. Тому ви теж можете перейти і послухати її пісні. Посилання на її канал буде в описі. Ну а на цьому все, друзі. Допомагайте ЗСУ. Всім дякуємо за перегляд. Всім до побачення.